Вже можемо констатувати, контрнаступ почався нарешті.
Наступ почався. Головне розуміння, що це не контрнаступ, а наступ. Контрнаступ відбувається, коли на війська наступали, відкинули їх з позицій, а потім відбувається контрнаступ на позиції військ, які ще не закріпилися. Ворог, на жаль, там закріпився дуже добре, тому відбувається наступ. Ну, це треба розуміти слухачам, глядачам.
Ну, ми за ці дні бачимо, зокрема на півдні, ми повідомляємо весь час про звільнення нових сіл, але побутує така думка, що зараз це ще не найлегший прохід, що насправді найтяжчі бої будуть далі, адже і укріплень набагато більше побудовано далі з боку Російської Федерації.
Дивіться, у ворога немає величезної кількості сил. У них угрупування, яке на території України є, воно приблизно 250-300 тисяч осіб. У них фронт довжиною приблизно 1500 кілометрів від Херсона там аж до Харківщини, ну там до кінця Луганщини, скажімо так. На цій ділянці стоїть дуже тоненька лінія військ. Вони не можуть стояти там, тримати 3, 5, там, 10 ліній оборони. Тому і саме головне, що вони не можуть взяти і, ну, переміститися там на якусь одну ділянку фронту, де відбувається наступ. Наступ зараз ми бачимо на Бахмуті, ми бачимо в районі Великої Новосілки і ми бачимо на Запорізькому напрямку. Найбільш серйозні успіхи є там, де звільняються населені пункти, це в районі Великої Новосілки. Чому цей район такий важливий? Тому що це Волноваський район, це район Волновахи. Всі, хто колись їздили залізною дорогою, знають, що залізнодорожна гілка йде через Маріуполь, Волноваху, далі він йде на Мелітополь, а далі на Джанкой. Тобто, де б не перерізали цю залізну дорогу, якщо її переріжуть, скажімо, в районі Волновахи, то угрупування ворога залишиться без постачання. Тобто в них будуть величезні проблеми з логістикою. Тобто, де б, ну, неважливо, на якому з цих напрямках буде перерізана ця ділянка, ця залізна дорога, у ворога почнуться величезні проблеми. Далі, за першими трьома лініями оборони, у них нема серйозних укріплень. Ну, це просто нереально було побудувати за цей період часу. Найбільш серйозні укріплення побудовані в Запорізькому районі. Чому так? Тому що це, ну, був найбільш ймовірний, з їх точки зору, напрямок наступу. Чому так? Тому що він найбільш далекий від кордону з Росією, і росіяни вважали, що от біля кордону, де у них дуже гарна логістика, там українські війська не будуть наступати. А наші підрозділи, які знаходились, ну, приблизно в район там Мар'їнки, Авдіївки, вони розвернулися там на 90 градусів, вони атакували раніше в районі Авдіївки йшли в бік Донецька, а зараз вони розвернулися і пішли в бік Маріуполя. І, ну, в якійсь мірі це для ворога було несподіванкою, вони не очікували там наступу, і тому він, ну, я так вважаю, що він там доволі успішний. Чи посипалась оборона ворога? Ну, казати ще рано. Давайте будемо споглядати далі ситуацію, сподіватися, що все буде добре. Але я вважаю, що там нема серйозних укріплень за третю лінію оборони.
Ми так розуміємо, що у них на першій лінії, як ви вже зазначали, стоять так звані можливі смертнички, так, які мають, в принципі, там красиво померти, а вже на другій лінії ось там більш професійні люди стоять.
Саме так, да, це класична тактика російська. Тобто вони, задача першої лінії – це просто, ну, побачити, що відбувається наступ, там сигналізувати, там вскрити можливі, ну, тобто можливості наступаючих військ, там побачити ті самі там танки і так далі. А після цього вже буде контрнаступати друга лінія. Але що ми вже бачимо? Вже зайшли приблизно там 7-10 кілометрів за першу лінію фронту. Ну, це вже другу лінію вже, ну, по суті, вже зачищають. Тобто вже точно зайшли на другу лінію оборони.
Голова оборонного комітету парламенту Британії Тобіас Елвуд, він вважає, що в найближчі кілька днів слід очікувати великої атаки України на Донбасі. Тобто ви погоджуєтеся з його твердженнями чи ні?
Ну, <laughs> мені важко сказати, чого треба очікувати. Коли щось кажуть, що давайте будемо очікувати чогось від Залужного, від нашого генерального штабу, я в це не вірю, тому що завжди вони роблять настільки неочікувані річі, що ну, щось прогнозувати дуже важко. Ну, давайте от вспомнимо хоча б там Херсонську операцію. Всі очікували, що, значить, що буде там такий потужний удар на Херсон, там буде така, значить, там якась піхотні дії будуть відбуватися, а наші війська почали звільнювати Харківщину. В цьому році всі очікували, що буде там потужний наступ там на Запоріжжя, а ми побачили, що якийсь там Легіон Свободи прокинувся та РДК і почали військові дії на території Росії.
Угу.
Ну, тому я більш займаю таку позицію не як сказати, діда Ванги, да, а більше дивлюся на те, що відбувається, ніж прогнозую в даній ситуації.
Ну, от, зрештою, про це вас і питаємо, чи бачите ви якраз пересування військ, і ми бачимо, що так само там в той же самий час пані Маляр повідомляє, що по просуванню військ лівий фланг 1,5 кілометри, правий фланг 3,5 кілометри. Це що стосується саме Бахмутського напрямку, тобто там теж тривають активні бойові дії, як повідомлялося, в принципі, що були помічені теж перекидання на цей напрямок російських військ.
Ну, саме так, да. Ворог там активно робить <laughs> спроби, чинить спроби оборони, але у них не дуже виходить. Ми бачимо успіхи наших військ, ну, тому що перекинуть звідкиля вони можуть. Вони можуть, ну, скажімо, з тої самої Херсонщини, яка зараз затоплена, тобто там у них є можливість, там звільнилися якісь війська, щось може зробити, але, ну, по-перше, відстань, скільки треба перекидувати. Треба їхати тою самою залізною дорогою це робити. Це, ну, з Херсонщини це треба, ну, там, скільки кілометрів, так, 600, виходить, 700, які треба перекинути війська. Ну, чи реалістично це зараз, я не дуже впевнений. Ну, зараз ми бачимо виключно успіхи наші на Бахмутському напрямку і якогось ознак, що там з'явились нові свіжі війська, які там контрнаступають на Бахмуті, ну, я такого не бачу.
Пане Павло, знову ж таки, у нас дуже довгий час інформаційно ми цей відсоток програвали, бо так вийшло, що ми не надавали якоїсь інформації. Україна в російських пабліках, в російських якраз ЗМІ дуже ширилася інформація, що, мовляв, наш контрнаступ захлинувся, там бідний цей нещасний один леопард вони підбили і все, вони вже всіх перемогли. Три рази те саме відео з різних сторін показували і публікували, що це все вони збивають нові леопарди, але зрештою зараз бачимо, що ще світові політики дуже змінюють свою риторику після того, як у нас почали надходити від нас інформація. Ось тут ця війна на цьому фронті, чи варто нам ось так більше мовчати, чи зрештою розповідати про свої здобутки?
Ну, ви розумієте, якщо ми будемо розказувати все, що відбувається, ну, по-перше, чи зможуть прості люди, прості українці проаналізувати цей такий величезний потік інформації, що там, ну, така-то військова частина перемістилася там на такий-то напрямок, там, отримала таке-то озброєння, там відбуваються такі-то дії. Більшість людей не зможуть це проаналізувати, бо, ну, не мають там військової освіти, не мають досвіду там релевантного і так далі. Але це може дуже сильно зашкодити тим самим військам, тобто їхнім діям. Тобто, ну, уявіть собі, що ми анонсували дії, ну, скажімо, там, я не знаю, там, атаку леопардами там на Запорізькому напрямку. От завтра там, значить, у нас все готово, завтра ми починаємо наступати. Це було б, ну, це б можливо призвести до дуже серйозних втрат серед наших військ. Ну, тому це робити неможливо. Да, в якийсь момент відчувається дуже страшно. От, ладно, давайте от забудемо на секундочку про леопарди, давайте вспомнимо про попередню операцію російську, це «Залужний поранений». Коли мені дзвонили там всі, хто таке можна, і питали, а що ж там з Залужним, може, він десь уже там в лікарні лежить, ну там треба, щоб хтось, щоб він з'явився, бо тут же ж точно Залужний поранений. Люди, будь ласка, не сприймайте це ПСО називається, інформаційно-психологічна війна, на вас тиснуть. Ну, треба вірити, треба довіряти Збройним силам України, треба довіряти офіційним джерелам, а не російським джерелам. Вам брешуть <laughs> в більшості випадків росіяни.
Пане Павле, дуже важливе питання і, зрештою, яке цікавить в першу чергу таку людину, яка близько до ну, яка далека від військових справ і саме від військової аналітики. Прогнози справа марна, але зрештою, так розуміємо, що зараз такого харківського, херсонського сценарію немає, ну, не буде швидше за все. Тобто на як довгий час може затягнутися ось цей контрнаступ?
Все залежить від логістики. Війна – це про логістику, в першу чергу, як ворогу будуть доставляти боєприпаси, особовий склад і так далі. Логістика на цьому ділянці, вона відбувається виключно по залізній дорозі. Є ну, ділянка одна залізної дороги – це Маріуполь, Волноваха, Мелітополь, Джанкой. Тобто, якщо залізна дорога через Кримський мост функціонує, то логістика йде в той бік, ну, тобто через Джанкой в бік Запоріжжя. Але треба розуміти, що все це можна обрізати. Тобто у нас наразі до Волновахи вже точно достають наші хаймарси. До Мелітополя достають наші хаймарси. Ну, вчора було повідомлення Федорова, здається, це мер, законний мер Мелітополя. Він повідомив, що був знищений локомотив прямо там на станції, який перевозив паливо військам. Тобто логістику ріжуть. І все, від цього все залежить. Ну, тобто, ми постійно чуємо повідомлення про цю всю бавовну. Якщо ми дійдемо, ну, до якогось приділу, де цей приділ знаходиться, сказати важко, коли ворога буде величезна нестача боєприпасів, палива і всього іншого, їх оборона посипеться. Тому я не виключаю харківський сценарій, не виключаю, але я не можу сказати, коли він станеться, цей сценарій.
Ну, ми розуміємо, зараз у ворога, як вже повідомлялося, окупанти звели на фронті 1000 кілометрів укріплень в кілька рядів, і це теж дуже непроста історія. І тому, як ви правильно ще на початку нашої розмови виправили мене, хоча всі ми кажемо контрнаступ, але фактично це наступ. Дякую вам, пане Павле, за те, що доєдналися до нас, за те, що пояснили, яка ситуація, чого очікувати. Павло Нарожний, військовий аналітик, говорили про ситуацію на фронті в Україні.